Знижки до п'ятдесят відсотків на вина власного імпорту «Розетка».
Всім вітання, мене звуть Яна Богославська, і ми продовжуємо наш інформаційний етер на двадцять четвертому каналі. Як і анонсувала, зараз поговоримо про зустріч президента Зеленського в Британії з Кіром Стармером, але перш ніж почнемо, до актуальних новин. Зараз вся Україна, всі Сполучені Штати, увесь світ, мабуть, що обговорює той скандал, який відбувся в Овальному кабінеті. І, власне, сі ен ен здивували опитуванням, яке виклали у себе на каналі. Вони провели опитування про те, хто несе відповідальність за скандал в Овальному кабінеті. І знаєте, що тут знайшлися ті самі чотири відсотки, які інкримінували як рейтинг президенту Зеленському, але насправді це відсоток звинувачення його в ініціюванні цього конфлікту. Отже, найбільше за відповідальність за скандал в Овальному кабінеті звинувачують Дональда Трампа – п'ятдесят відсотків, Венса – сорок два відсотки. А варіанти Зеленський і винні всі за версією сі ен ен набрали по чотири відсотки голосів відповідно. Тому, друзі, якщо дивитесь нас на онлайн-платформах, в коментарях зазначайте свою думку, як би ви проголосували в цьому опитанні. А я продовжу і почну, мабуть, наступний блок з цитати. Ми готові стояти з Україною до кінця. Вам тут раді. Саме так висловився Кір Стармер на зустрічі з президентом Зеленським. Україна має повну підтримку у всьому Сполученому Королівстві, наголосив прем'єр, і пообіцяв, що Британія підтримуватиме Київ стільки, скільки це буде потрібно. Контраст зустрічі у Вашингтоні та Лондоні відчутний і помітний, ми його бачимо. На своїй сторінці президент повідомив, що під час перемовин лідери обговорили виклики, що стоять сьогодні перед Україною та всією Європою, координацію з партнерами, конкретні кроки для посилення позицій України та закінчення війни справедливим, підкреслюю, миром, та надійні гарантії безпеки. Також було підписано кредитний договір між Україною та Великою Британією. Позика на посилення нашої обороноздатності, що буде погашена з доходів, отриманих від заморожених російських активів. Гроші підуть на виробництво зброї безпосередньо в Україні. Також маю зазначити, що окрім вище згаданого, прем'єр Великої Британії назвав три головні умови тривалого миру в Україні. Це сильна Україна, яка здатна боротися та вести переговори з позиції сили. Це європейські гарантії безпеки і, окрім того, не забув Кір Стармер про підтримку Сполучених Штатів Америки. Зокрема, тут зазначу цитату: «Ви не можете мати угоду, яка розвалиться, і це те, про що турбується Зеленський». Однак ми пам'ятаємо, що Британія разом з Францією і, можливо, іншими країнами буде працювати з Україною над планом по припиненню бойових дій, а потім Стармер сказав, що європейські країни будуть обговорювати це зі Сполученими Штатами Америки. Ситуацію, яка вона склалася, будемо обговорювати з нашим експертом. До розмови долучається Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, мої вам вітання.
Добрий день, радий бачити.
Навзаєм. Маємо таку зустріч у овальному кабінеті, не надто вдало. Я думаю, що ви вже побачили і багато підтримки, і багато критики, і різні версії, чому так відбулося. Але я, мабуть, перш за все наголошу на контрасті зустрічі, яка відбулася у Вашингтоні та у Лондоні. Британія заявила, що підтримуватиме Київ стільки, скільки це буде потрібно. Тож давайте почнемо зі здобутків зустрічі зі Стармером, а потім проаналізуємо і інші аспекти.
Ну, дивіться, в цілому, звісно, що на контрасті є великий позитив, і ми розуміємо, що Британія, вона доволі послідовна. Якщо про Сполучені Штати ми часто говоримо в контексті підтримки або демократів, або конфліктів з радикалами з республіканської партії, то якраз в Великій Британії у нас немає проблем ні з лейбористами, ні з консерваторами, тому історія з Кіром Стармером, вона дійсно виглядає як стратегічне партнерство. Питання насправді важливіше, ніж оця зустріч, яка відбулася на Даунінг-стріт, це завтрашній день, і саме саміт, який при-, пройде по українських питаннях. Дійсно приїдуть ключові е, гравці Європейського Союзу, ключові країни і лідери континенту для того, аби випрацювати якесь спільне бачення. Дійсно, після цієї е, перепалки з Трампом і Венсом, яку ми побачили, цією атакою на Зеленського, сьогодні, от після величезної кількості підтримки оцих твітів, слів різних, які ми почули на адресу Зеленського самої України, хотілося б завтра би почути якусь конкретику. А який план в об'єднаної на фоні от таких атак з боку США не тільки на Україну, а й на НАТО, і на сам Є С, от наскільки готові до реальних кроків? Минулого тижня Урсула фон дер Ляєн сказала про те, що готують пакет оборони, який буде а, спрямований і на розвиток воєнної промисловості всередині Є С, і, звісно, що для України е, гроші шукають, і що це має бути декілька сотень мільярдів доларів. Оце було б дійсно е, доволі акцентовано і зрозуміло, що Європа починає прокидатися від такого летаргічного сну, в якому вона знаходиться останні, ну, напевно, десятиріччя, і що дійсно на фоні тих глобальних загроз, які сьогодні існують, як і з боку власних союзників, так і зовнішніх, тому що згадайте той самий звіт розвідки Данії, яка напряму каже про те, що за п'ять років росіяни готуються до великої війни вже на континенті з однією з держав НАТО. Да, і от сьогодні якраз питання, а чи п'ята стаття про колективну безпеку взагалі працює? Тому, очевидно, потрібні нові рішення, потрібно прокидатися, потрібно бути більш відповідальними. І на цьому тлі дійсно і Стармер, прем'єр Британії, і французький президент Макрон, і от сподіваємося, і вже очікуємо, коли е, вступить на посаду Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, що от в рамках цього трикутнику дійсно будуть віднайдені рішення, які посилять Європу в цілому і, звісно, що й Україну.
До слова про Німеччину сьогодні Анналена Бербок уже озвучувала, навіть вчора вона це сказала, про трьохмільярдний пакет допомоги, три мільярди євро від Німеччини. Вона закликала його підписати. А щодо публікацій, які пішли слідом після зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, і, власне, ось про те пробудження Європи, так, але ми почули від Кіра Стармера, що потім все одно, про що б не договорились європейські країни, не домовилися, то треба буде обговорювати зі Сполученими Штатами Америки. І, власне, маємо публікацію Блумберга, там, де пишуть, що із Зеленським безпосередньо не збираються продовжувати вести переговори. Про це повідомила виданню особа близька до адміністрації США. І що цікаво в цій публікації, так, дійсно, там говориться про сварку в овальному кабінеті, яка стала підтвердженням давніх їхніх підозр щодо Зеленського, який не готовий на мир. І існує там така теза: із Зеленським покінчено, підкреслив співрозмовник. Це цитата зі статті. Власне, наскільки з Зеленським покінчено, що тепер буде з ось цим комунікаційним коридором між безпосередньо адміністрацією українського президента, так, між адміністрацією Трампа. І що значить покінчено, чи не йде тут мова про те, що Зеленського намагатимуться позбуватися якимось чином і щоб поставити іншого президента, який зможе з Трампом домовлятись?
Ну, дивіться, щодо самих переговорів у цієї перепалки, ну, мені здається очевидним, що все це було зрежисовано ще завчасно. Питання, наскільки стратегічно правильно було взагалі туди їхати, тому що так само західна преса пише про те, Келлог радив українцям не їхати і підписувати угоди іншими представниками, яка б стосувалась би виключно рідкоземельних мінералів. Ну, але сталося вже те, що сталося, і очевидно, що план американців, він все одно в тій чи іншій формі це би прозвучало і конфлікт би стався. Тому що сьогодні Трамп і його оточення, його команда, вони дійсно бажають досягти єдиного для себе, от сісфаєру, да, цього припинення вогню, і продати це власним виборцям. Але водночас, на жаль, ніхто з них не думає про наслідки таких е, рішень доволі простих, легких, але при цьому які не вирішують проблему е, в глобальному розрізі. Тому що, очевидно, те, на що сьогодні, те, що сьогодні американці намагаються е, змусити підписати Зеленського, у умови прийняти, які е, вони вважають за доцільним, нема, е, не складно назвати чимось іншим, як примушення до капітуляції. Да, і дійсно, Трамп такими кроками, такими заявами багато кого шокує, і не тільки в Європі, а й всередині Сполучених Штатів. Да, якщо ми там подивимось на реакцію суспільства і американських медіа, то вони одностайно майже підтримують Зеленського. От я в ніч після цієї зустрічі дивився Fox News, який є таким флагманом і бойовим листком Дональда Трампа, і навіть там журналісти а, не могли зрозуміти, що це було, на що це було і до чого така риторика до а, свого стратегічного союзника. От, а, що буде далі? На сьогодні сказати складно, тому що нема ще голосу європейців. Ми побачили, знову ж таки, їхню підтримку в соцмережах, але якоїсь такої політичних кроків, політичних жестів ще не було. І, очевидно, все це станеться вже після зустрічі в Лондоні завтрашньої, де мають бути напрацьовані і політичні, і дипломатичні, і економічні кроки для того, аби разом намагатися віднайти оцей діалог з Трампом. Тому що він насправді складний вже не тільки у Києва. Він складний у багатьох сьогодні в світі, особливо в західному блоці, тому що, як, як не дивно це виглядає, але риторика Трампа, вона максимально агресивна щодо друзів і союзників і максимально лояльна до ворогів. Він обожнює Путіна, обожнює Кім Чен Ина, всі гарний хлопець, а демократичні європейські країни виявляються поганими і такими, які підставляють Сполучені Штати. Тому я думаю, що на сьогоднішній момент а, якогось такого стратегічного плану чи розуміння, як діяти далі, ще не напрацьовано.
Власне, Трамп вимагає, щоб перед ним перепросили за те, що відбулося, і він казав це і журналістам на камеру. А чи варто перепрошувати в такій ситуації? Адже думки розділилися, і є дійсно ряд експертів, і сьогодні в нашому етері лунала думка про те, що, власне, з дипломатичної точки зору Україна дійсно провалила зустріч. Договір, про який ми з вами говоримо, про корисні копалини, я нашим глядачам нагадаю, його затвердили в українському уряді, так, тобто Кабмін проголосував за нього і начебто все було вже готово. І є дійсно прихильники думки про те, що це саме Зеленський зреагував так чи інакше, що призвело до суперечки. Я не прихильниця насправді цієї думки, я скажу суб'єктивно. Я дивилася трансляцію наживо англійською мовою, без перекладу, і, як на мене, там дійсно був величезний тиск на українського президента і певною мірою провокація, тому що на запитання президента Зеленського відповідали звинуваченнями. Це відверто було показано Джей Ді Венсом. Окрім цього, Путін, Путін, Трамп закликав говорити Зеленського про Путіна з більшою лояльністю, хоча, ну, ми розуміємо, що для будь-якого українця це звучить як нісенітниця, це диктатор, який вбиває нас всіх, наших дітей, наших військових, наших жінок, просто українців. Тож, власне, це я все до чого. Зараз чи варто перепрошувати якимось чином Україні перед адміністрацією Трампа або проявляти так чи інакше свою винуватість?
Ну, ви знаєте, насправді говорити про те, що це були якісь перемовини, мені здається, складно, тому що воно виглядає як ціленаправлена атака на Зеленського з метою і його спровокувати, і з метою його дискредитувати, і з метою примусити йти і підписувати угоди, на які Україна і як держава, і українське суспільство не готові. От щойно також дивився статистику опитування каналу сі ен ен, одного з найбільших штатів і найвідоміших, і от тільки чотири відсотки глядачів аудиторії сі ен ен вважають, що конфлікт спровокував Зеленський. Інші п'ятдесят відсотків вважають, що Трамп, і сорок чотири відсотки Джей Ді Венс. І тільки чотири також, чотири також всі сторони винуваті. Тому я не думаю, що є за що перепрошувати. І от Зеленському Венс закидав, що недостатньо вдячні українці, але ж всі розуміють, що це неправда. І Зеленський постійно повторює і наголошує на тому, що американський народ зробив багато для України. І сам американський народ а, має таку саму позицію і завжди вдячний, і це публічно демонструє. От я спілкувався зі своїми друзями, американськими журналістами, то перепрошували вони в Україні, а, а не навпаки вимагали, щоб Зеленський перепросив чи Україна перепросила у США.
Ну, власне, ми дійсно бачили всю цю мізансцену і чули, що журналісти додавали питання, ну і реакцію Дональда Трампа теж бачили. А стосовно е, того, що зараз обговорюється теж і виданнями, наприклад, Axios пише, посилаючись на історію з скандалом і з конфліктом Зеленського та Трампа і Джей Ді Венса, що справа насправді була в його костюмі. От для мене це дещо дивно. Можливо, я щось не розумію, але чому такий величезний пласт уваги одягу Володимира Зеленського? Я, якщо ви не проти, нагадаю нашим глядачам, як відбувався діалог щодо його зовнішнього вигляду, і ми з вами продовжимо обговорення.
Деякі американці незадоволені тим, що ви не поважаєте офіційний стиль. Я носитиму костюм, коли в нас завершиться війна. Може, такий, як у вас, може, кращий, може, дешевший. Побачимо.
І тут же відразу в мережі, я думаю, ви бачили дуже багато згадок зараз про принца Саудівської Аравії, який теж прибував до Дональда Трампа і був вдягнений відповідно до своїх національних звичаїв. Але не лише саудівський принц, давайте згадаємо Ілона Маска. І зараз, якщо буде можливість, і покажемо ось цих візитерів. Так, бачимо ось перший Ілон Маск, який в чорному пальто та кепці, зриваючи всі протокольні зустрічі, до слова, вривається, наприклад, на наради міністрів. Це Сполучені Штати якось не хвилює. А от до костюма України, Сполучених Штатів Америки, хто в якому костюмі? Ваша думка, пане Артеме?
Ну, знаєте, я насправді давно вже чую історію про незадоволення не тільки зі сторони американців, а й там деяких європейців тим, що Зеленський а, не виглядає відповідно до протоколу, який прийнятий. Тому дійсно це, напевно, річ, яку можна було б змінити. Якщо ми а, підтримуємо президента в моментах, коли він а, може піти на конфлікт з стратегічним партнером, при цьому розуміючи, що він відстоює інтереси держави, це одне. А друге, коли вже і прямим текстом кажуть, і перед цим по дипломатичним лініям передавали. Ну добре, хоч цього разу Єрмака перевдягли. Може, наступного разу і Зеленський буде в костюмі. Але насправді ж питання не в цьому. Це вже більше похідні речі. Основна історія, вона в бажанні Штатів дружити з Путіним, бажанні Штатів перетягнути Росію під свою сферу впливу для того, аби потім використовувати це в такій холодній війні проти Китаю, а може і війні, подивимося, як ситуація буде розвиватися. І тому от підігрують інтересами, продають інтереси України, тиснуть на Зеленського для того, аби от цей альянс їм вдалося вибудувати, да, тому що живуть вони по книжкам геополі-, геополітичних філософів двадцятого сторіччя, таких як, таких як Хантингтон. Тому, насправді, говорячи про ситуацію в цілому, вона б сталася би в будь-якому випадку. Але це означає, що о, і Зеленський, і його оточення, і взагалі українські чиновники не мають робити висновків, тому що тут історія не про якісь особисті образи, тут історія не про те, хто ж з них більший мачо, хто ж з них більший а, лідер вільного світу, а про, тому, про, про те, що сьогодні наша держава страждає і страждає вже багато років через російську агресію. Тому десь власні амбіції треба прибирати на задній план, треба чути партнерів, особливо враховуючи, що ми багато в чому від них, на жаль, залежимо.
Що буде з угодою про копалини далі? Якщо процитувати знову Блумберг, то він пише, видання пише, що Трамп не відмовиться від спроб закінчити війну в Україні, але після сварки, ймовірно, посилить тиск на Київ і уникатиме прямих контактів з Зеленським. Про прямі контакти ми з вами поговорили щодо тиску і угоди.
Ну, дивіться, так само треба слідкувати за руками. Сказали вже, що Пентагон дав команду не робити розвідку, а це дуже важливо для а, українського фронту, тому що багато інформації цілям, які треба вражати, ми отримуємо, багато а, розвідувальної, розвідувальної іншої інформації. Звісно, це буде відчутним ударом. Та писали також західні медіа про те, що Трамп начебто дав команду розглянути можливість зупинити або призупинити передачу зброї України. Хоча я от спілкувався з українським депутатом і питав напряму, і кажуть, що вся зброя, яка зараз доїжджає до України, вона ще підписана попереднім президентом Джо Байденом, що від Трампа поки от таких пакетів зброї не надходило. Тому подивимось на всю цю історію. На рахунок угоди, я думаю, що Трамп буде в будь-якому випадку готовий її підписати, але так само буде просувати і інші речі, пов'язані з зупинкою і чи там заморозкою активних бойових дій, да, тому що це для нього зараз важливо. От, але я не впевнений, що вони готові чути українську сторону і говорити про якісь конструктивні гарантії безпеки, тому що, ну, дійсно, цей аргумент, такий тейк з боку Трампа про те, що він не Байден, його поважають, тому війни не буде. Ну, правильно на прес-конференції сказав Зеленський, що Трамп все одно тимчасове явище, як і будь-яка людина і будь-який політик. І оці чотири роки його при владі, це не означає, що це дасть змогу вибудувати якийсь довгостроковий мир на континенті. А сьогодні це головна мета і не тільки України, а й європейських країн.
До слова про гарантії, мир було підписано кредитний договір між Україною та Великою Британією. Я так поверну нас трохи в Об'єднане Королівство. Позика на посилення нашої обороноздатності, яка має бути погашена з доходів, отриманих від заморожених російських активів. І тут питання. Ми бачили інтерв'ю з Марко Рубіо, який розмірковував журналістами на тему того, чи будуть продовжувати Сполучені Штати блокувати свою частку активів, чи продовжаться санкції. Відразу на противагу цьому існує думка про те, що ну от після конфлікту в овальному кабінеті ж не скасували санкції проти Росії, значить усе добре. Як ви собі бачите цю ситуацію? Наскільки в безпеці чи не в безпеці російські активи? Я розумію, що їх більшість у Європі, але все ж США мають вплив, і ми це розуміємо теж.
Ну, дивіться, по російських активах це ж відсоток від доходів, які отримують європейські країни. Тому питання про конфіскацію російського майна і передачу його Україні, ну, як мінімум про, про ті триста мільярдів, а, про які відомо і про які активно говорять, на сьогоднішній момент рішення нема. І Макрон, якщо я не помиляюсь, якраз під час його візиту в Вашингтон і а, в овальному кабінеті він також заявив, що нема механізму і нема прецеденту. Але, знову ж таки, це відсутність політичної волі, це відсутність а, бажання а, діяти активно, тому що, ну, все одно це частина такого договорняку, що є ці гроші, їх начебто не можна брати, тому що а, підірве довіру до банківської системи. Але на, насправді тут має бути рішення ad hoc, саме конкретне рішення з боку європейців, особливо на тлі такої нестабільності з боку Сполучених Штатів, загравання Трампа з Путіним. Європа, яка сьогодні намагається заявити себе як такі держав, як об'єднання держав, які сьогодні готові діяти проактивно, які готові повертати свою суб'єктність на геополітичній арені, для того, щоб Путін і та й той самий Дональд Трамп не витирали ногу, ноги об Європейський Союз, сьогодні має бути один за одним ухвалено сильне рішення. От одне з цих сильних рішень – це, звісно, передача Україні заморожених російських активів. Ну, тому що е, на противагу цього ми бачимо, ми багато говорили про справедливість, ми багато говорили про покарання, я маю на увазі ми разом з союзниками. А сьогодні приходить Трамп, перегортає стіл і каже, ні, цього не буде. От е, якщо європейці...
Я ще, знаєте, пане Артеме, з міркувань тих, що якщо є заморожені активи, так, якщо вони заморожені, то з них є відсоток і є прибуток. А якщо вони розморожені, то з них прибутку немає, і що тоді, за який рахунок тоді Європа навіть буде сплачувати ось ці борги? А Україна ці борги заплатити не зможе, тому що у нас банально немає коштів на те.
Ну, у нас є триста мільярдів, які треба розморозити, передати Україні. Частину цих грошей, звісно, ми можемо закрити і питання по кредитах, і а, а, інші фінансові свої зобов'язання врегулювати. Але в цілому ці гроші, очевидно, належать Україні. Тому що Росія – держава-агресор, визнана міжнародним правом, згідно а, і, і судових рішень, і згідно і, а, позиції світової спільноти взагалом. Да? Тому дійсно механізм можна напрацювати. І я не думаю, що це сильно вразить якимось чином міжнародну фінансову систему. Навпаки, це більша історія про демонстрацію, що не можна однією рукою вбивати а, звичайних людей і влаштовувати геноцид для будь-якого диктатора, а іншою рукою класти гроші а, і бути впевненим, що вони нікуди не дінуться і ніякого покарання не буде. Навпаки, це стабілізація такої турбулентної системи в світі, якщо покарати злочинця. Тому що дійсно світ от цим фрагментаціями, які сьогодні відбуваються, і такими розколами, які ще більше запустив Трамп після а, того, як прийшов на, на посаду президента США, от зараз це, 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 це треба гасити. Тому що в іншому вигляді оці конфлікти, вони будуть розгоратися по всьому світу ще з більшою силою. Тому що коли нема покарання, нема відчуття страху, що за конкретні дії будуть конкретні наслідки.
Пане Артеме, про конфлікти внутрішні зараз, враховуючи склавшуся ситуацію, то чи будемо ми бачити всередині українського політикуму певну турбулентність, намагання посунути Зеленського, якихось нових опонентів на арені, нових готових спілкуватися з Трампом посланців?
Дивіться, всі, хто це будуть робити, це будуть зрадники України, це будуть явно не а, люди, які мають державницьке мислення. До Зеленського можуть бути питання, можуть не бути питань, але ми їх поставимо як українська нація, українські виборці після закінчення повномасштабної війни. Сьогодні це явно не на часі, сьогодні це підігравання а, ворогам, підігравання агресорам. Тому я думаю, що якщо такі люди і знайдуться, то їх треба буде швиденько відправляти на розмову до Малюка чи до інших наших представників а, спецслужб і безпекових структур.
От е, тільки такий сценарій бачу. Тому я не думаю, що зараз можлива якась політична активність. Зараз, навпаки, треба гуртуватися, треба згадати, якими ми були в, на перших етапах повномасштабного вторгнення, наскільки ми були єдині, наскільки ми були монолітні. От, і повернувши у цей дух і спільне, спільне бачення розвитку ситуації, Україна зможе перетерпіти і е, досягти результатів тих, які нам потрібні, того, чого ми чекаємо. І, звісно, що це і справедливий мир, це і гарантія безпеки, і це щаслива, і заможна, і успішна Україна в майбутньому.
Окрім всього іншого, маємо петицію про відновлення ядерного статусу України, і ставлення до цього теж кардинально різне, є полярні думки. Яка ваша?
Чудово, давайте повертати. Ну, звісно, це непростий момент, враховуючи.
Ви вже підписали?
Ні, але зараз закінчимо ефір обов'язково. Е, мені здається, це така вже е, доволі затерта тема, і всі її в тисячу разів в ефірі сказали, але ну, немає іншої ідеї. От ми маємо використати тезу Ізраїля. Да, в нас, може, і немає ядерної зброї, але якщо вона буде необхідна її використати, то ми це зробимо. У України є чудовий технічний потенціал, в Україні є і традиції, і історії, розуміння і наукові, і військові. Тому, якщо ми сьогодні не бачимо історії з того, що відбувається якесь нормальне ставлення з боку гарантів е, нашого суверенітету, які підписували Будапештський меморандум, да, чи за які ми віддавали ядерну зброю, то тоді Україна має брати все в свої руки. Так, багато хто скаже, що на нас будуть тиснути, на нас там... Е, нас будуть...
Санкції, знову ж таки, від Сполучених Штатів Америки, які обіцяні у випадку, якщо Україна буде говорити про ядерну зброю, так, так.
Але, але тут які варіанти? Тут або просто вже тоді перестати гребсти і пливсти, і просто втонути, і сказати, ну все ж, Америка нам сказала цього не робити, тому в помиральну яму ми ліземо. Або інше, діяти проактивно і думати про власний інтерес, про власне виживання і про а, розвиток держави. І, звісно, що ядерна зброя була б дуже потужним аргументом і дійсним гарантом безпеки і превентивним методом для таких а, майбутніх планів а, по агресії, там, чи зі сторони Путіна, чи будь-якого іншого росіянина.
І, пане Артеме, на завершення трохи про російський бік, адже ми бачимо Лаврова, який виступив із заявами, що добре, що Трамп відклав у бік український кейс, так, ну і там ще про нацизм традиційно. Бачимо, що Росія, намагаючись протиставити якомога більше контраргументів мирним ініціативам України, запропонувала вже свої копалини, запропонувала купу грошей, запропонувала Америці Арктику. Яку карту зараз будуть відігрувати вони? Адже їм або доведеться це все дійсно віддати, і, власне, на поступки Путін іти не збирається. Ми щоночі прокидаємося від звуку шахедів і бачимо його мирні ініціативи. Тож подальший маневр для Російської Федерації, коротко, з вашого дозволу.
Ну, дивіться, те, що росіяни не хочуть ніякого миру, це очевидно, і це, що вони хочуть, це капітуляція України, і примусу, і нав'язування своєї ідеї, і тут грузинський сценарій. Тому про це ми взагалі забуваємо і, і навіть не дискутуємо. Росіяни, на жаль, сьогодні в максимально сприятливому становищі в контексті діалогу зі Штатами. І Путін дійсно вірить, що він зможе дотиснути Трампа, принести йому на тарілочці все те, що про, про, про все те, що росіяни сьогодні мріють в Кремлі. Але задача України сьогодні а, ситуацію, сценарій, який для нас складається, не найкращим чином змінити, змінити за рахунок європейців. Ні, якщо треба, треба підключати китайців, які так само не в захваті від а, такого романтичного періоду в стосунках між президентом США і кремлівським карликом. Тому варіанти є, треба діяти і треба змінювати ситуацію, яка для нас неприємна. Міняти, як казав Трамп, погані карти на гарні і, і бити ворогів.
Відповім, як казав президент Зеленський, ми тут не граємо в карти насправді. Так, пане Артеме, я вам величезне дякую, висловлюю від імені свого, від імені наших глядачів.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», з нами був на прямому зв'язку. Дійсно обговорили ситуацію, яка складається на майбутнє для України, адже так, дійсно важливо аналізувати ситуації, які маємо, аналізувати ті чи інші помилки, але думати про те, як вчиняти далі. І завтра ми вже дізнаємося про результати зустрічі європейських лідерів, які обговорюватимуть безпеку в Україні, які обговорюватимуть можливі гарантії безпеки, які може надати Є С, фінансування, озброєння України. Зокрема, так буде це, про все це буде йти мова, і ми розуміємо, що дійсно дуже важливо зараз консолідуватися. Ми починали цю годину з тез про консолідацію українського суспільства. І зараз дуже важливо бути єдними і всією Європою для того, щоб вистояти перед загрозою, яка має ім'я Путін і Росія на сьогодні. Друзі, тому тримаємося. Я дякую всім вам, що ви залишаєтесь з нами. Дякую, що слухаєте. Дякую, що дослухаєтесь. В ефірі для вас працювала Яна Богославська. Ще обов'язково побачимося і бережіть себе.